Програма нашого фестивалю, вона дуже цікава. Завтра починається перший такий саме відповідальний день, і відразу зранку він вже буде насичений цікавими такими арт-проектами. Да? І об 11:30 на Ужгородському вокзалі, який, як на мене, є такою певною архітектурною вашою родзинкою, ознакою, да, вже буде оркестровий такий невеличкий концерт. Ужгород вітає гостей, і завтра ваш вокзал перетвориться на такий невеличкий концертний майданчик. І завтра вже в Ужгород приїжджає перші 700 дітей, які будуть зустрічати. Далі на Театральній площі відбудеться урочиста хода і церемонія відкриття фестивалю. Там теж будуть цікаві сюрпризи, окрім звичайних виступів і привітань від почесних гостей. Так, я сподіваюся, буде ще і такий танцювальний урок від нашого члена журі Андреса Капінша. Це досить відомий хореограф київський, керівник школи студії «Тодес», учасник багатьох телевізійних проєктів. Завтра, будь ласка, всіх ужгородців, не тільки наших учасників, ми запрошуємо на цей відкритий урок від Андреса Капінша прямо на Театральній площі.
Це втретє ми співпрацюємо з дирекцією фестивалю «Яскрава країна». І мені приємно, що ця співпраця нестандартна, ця співпраця дуже творча, і вона набирає обертів. Сьогоднішній фестиваль порівняно із попередніми двома значно ширший за розмахом, значно кращий по представництву. Ви чуєте, це майже всі області України, за винятком, шкода, нема луганчан. Ну, крім того, фестиваль насичується самостійно самими організаторами дуже цікавими атракціями. І наше завдання, і ми це повинні робити всіми зусиллями, щоб цим молодим творчим особистостям перебування за ці 5 днів в Закарпатті було приємним, корисним, повчальним, для них цікавим, щоб в подальшому їхньому житті у них виникало ще не один раз, а багато разів бажання відвідати Закарпаття, побувати в ньому, відпочити в ньому з друзями, з колегами, а можливо, знову ж таки творчо позмагатися.